Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми знову ж таки повертаємося до теми, яка стосується судових баталій навколо колишнього президента США Дональда Трампа. Знову ж таки говоримо про судове рішення, яке було винесено в штаті Нью-Йорк, і воно стосується шахрайських дій, які здійснював Дональд Трамп і його сім'я. І у цьому рішенні вказано, що, власне, Трамп має сплатити штраф у вигляді там чотириста шістдесят чотири мільйони доларів разом з відсотками. І Дональд Трамп намагається апелювати це рішення, але для цього він має внести заставу у вигляді готівки або у вигляді облігації компанії, так, як гарантія того, там, що у випадку, якщо Трамп програє відповідну апеляцію, то ця сума буде виплачена, так, фактично замість Дональда Трампа тією компанією, так, яка може видати облігацію. Протягом цих днів він не зміг отримати облігації. І у зв'язку з цим C N N публікує інформацію, за якою Офіс Генерального прокурора штату Нью-Йорк оприлюднив судові рішення в окрузі Вестчестер. І ці рішення говорять про те, що штат готується спробувати конфіскувати певні майнові об'єкти Дональда Трампа, мова йде про поле для гольфу та приватний маєток на північ від Мангеттена Севен Спрінгс. Далі говориться про те, що державні юристи внесли рішення в канцелярію округу Вестчестер ще шостого березня, фактично через тиждень після офіційного оприлюднення рішення про стягнення чотириста шістдесят чотири мільйонів доларів з Дональда Трампа, його синів та організації Трампа. Фактично, це перший крок для повернення відповідного майна, і рішення винесено в Нью-Йорку, де також розташована наступна власність Дональда Трампа. Трамп Тауер, пентхаус у Трамп Тауер, його готель напроти Центрального парку та численні житлові, знову ж таки, будинки. І це також може у подальшому піти під там конфіскацію. Такі ж рішення не виносились в штатах Флорида та Іллінойс, де є майно у Трампа, за оглядом записів C N N.
Далі говориться про те, що у Трампа є чотири дні, щоб виконати рішення суду або змусити апеляційний суд дозволити йому опублікувати меншу суму, до речі, на цьому наполягали адвокати Трампа, або відкласти оприлюднення платежу до закінчення апеляції. Далі говориться про те, що адвокати Трампа двадцять першого березня відхилили кілька пропозицій від Офісу Генерального прокурора Нью-Йорку щодо того, як він може сплатити цю заставу. І йому запропонували, що це він може здійснити шляхом залучення кількох андеррайтерів для забезпечення облігацій на загальну суму судового рішення. Але це все рівно вимагатиме від Трампа розміщення відповідної суми за рішенням суду готівкою або акціями. І далі говориться, що цих грошей у Трампа немає, так, оскільки він шукає відповідну облігацію, так, щоб мати можливість подати цю апеляцію. І далі говориться, що якщо жодних домовленостей не буде, так, в контексті цієї застави, то генеральний прокурор штату Нью-Йорк Летиція Джеймс вживатиме заходів щодо, власне, арешту активів. Далі говориться про те, що двадцять першого березня Дональд Трамп продовжував здійснювати публікації в мережі Truth Social про труднощі, власне, щодо отримання облігацій. Раніше, нагадаю, він також говорив про те, що йому доведеться в екстреному порядку, так, розпродавати своє майно, і це буде там для нього невигідно, бо це може там відбутися за нижчими цінами. Ось така ситуація складається навколо Дональда Трампа станом на зараз. Ми продовжуємо слідкувати, власне, за тим, чи зможе він отримати цю облігацію або внести готівку, так, у вигляді застави для того, щоб була ця апеляція. І, власне, якщо він це зможе зробити, вже будемо слідкувати, власне, за цим апеляційним рішенням. Або, можливо, буде дійсно арешт цих активів, так, якщо він не зможе знайти або готівку, або, власне, не заручиться відповідними облігаціями, про які ми говорили вище. Це надзвичайно важливо, так, в контексті виборів дві тисячі двадцять четвертого року, і це, знову ж таки, підсилює точку зору, що у Трампа є значні проблеми у фінансовій частині, А вибори потрібно, знову ж таки, проводити за певні гроші. І Трампу тут доведеться, знову ж таки, залучати або великі якісь донорські організації, так, для того, щоб отримувати кошти на виборчу кампанію, або приймати, власне, якісь там інші дії. Тому, власне, ми обговорюємо це питання, що у Трампа є певні фінансові труднощі, і вони можуть, власне, посилитись внаслідок відповідної ситуації з приводу його прагнення подати апеляцію, так? Ну а для цього потрібно внести заставу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогла його побачити. Також ставте дзвіночок для отримання своєчасних відеоматеріалів, так, які публікуються на YouTube каналі. Діліться цим відео з друзями і також не забувайте ставити свої коментарі та запитання. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!